Сьогодні хотів би поговорити за такі цікаві речі, що в канун е, новорічних свят е, компанія VOLTPARK надає шалену можливість таку оформлювати автівки в розсрочку без банків і без лізингу, тобто без переплати. А в таку акційну пропозицію залітає ось така Toyota. От, і мова йде за C H R, двадцятий рік з маленьким пробігом тридцять вісім тисяч. Ну, от ось такі умови. Бистренький огляд того, що взагалі є в наявності по салону. Ось такий Mercedes E Q C Limited Edition. Батарейка в нього на вісімдесят кіловат, тому загально максимально комфортних і зручних чотириста кілометрів можна проїхати на одному заряді. Ціна питання такої автівки тридцять дев'ять тисяч п'ятсот. Рухаємося далі. Volkswagen ай ді шість. Таку автівочку можна придбати за тридцять п'ять тисяч. Батарейка на вісімдесят чотири і вісім кіловат, загально до шістсот кілометрів на одному заряді. Саме ця комплектація Pro йде семимісна. Може не актуально, але фактично також можна придбати ось такий електробайк. Без питань проїде вісімдесят кілометрів на одному заряді. Ну, от, і, звичайно, що також максимальна швидкість до вісімдесяти кілометрів. На такого красення документи взагалі не потрібні. Подалі в акційному форматі також є ось такі представники, самі найкращі. Це автівочки Skywell з різними батарейками, є з сімдесят другими, є з вісімдесят шостими. Ну, такі автівочки стартують від двадцяти п'яти тисяч і в загальному можна також придбати саме в розсрочку. п'ятдесят відсотків зразу приносити, п'ятдесят відсотків рівномірними частинами розкидується на дванадцять місяців. Автівочки з повноцінною гарантією сім років або сто п'ятдесят тисяч пробігу. Є різні кольори. Ось така Audi к'ю чотири. Таку автівочку готові віддати за тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, також автівка йде з батарейкою вісімдесят чотири і вісім кіловат, що загально дасть можливість проїхати автівці також до шістсот кілометрів.
Також Хондочка є присутня. Ну, от ен ес один, і таку красуньку можна придбати за двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От, батарейка шістдесят вісім і вісім кіловат, що загально на п'ятсот десять кілометрів запас ходу. В наявності ай ді чотири. Також є різні комплектації. В синьому кольорі це комплектація Pro. От, в сірому кольорі це комплектація Prime. Prime йде на повному приводі, тому триста тринадцять коней під капотом, що загально дасть можливість власнику відчути ці шалені переваги. От, в синьому кольорі автівку готові віддати за тридцять одну тисячу. Якщо мова йде за повний привід, то така красунька стане тридцять сім п'ятсот. І куди ж без народного авто Honda ем ен ві. Є також різні комплектації. В салоні представлена максимальна комплектація цього авто, тому готові віддати за двадцять три тисячі таку. Є також така автівочка Geely Emgrand. От, авто з пробігом і фактично також в такому ж форматі з акційною пропозицією в розсрочку п'ятдесят відсотків зразу і п'ятдесят відсотків на дванадцять місяців. Таку красуньку готові віддати за п'ятнадцять тисяч. От, до речі, що Geely може відпрацьовувати як повербанк, то із автівки можна сміливо знімати напругу. Е, також Honda ем ен ві з такою ж самою пропозицією можна використовувати як повербанк. З автівки можна знімати два і два кіловата без питань. А, ну і зрозуміло, що також Skywell – це автівки, з яких так само можна знімати напругу десять ампер, це також два і два кіловата. І ось така. От, красунька. От, Audi e-tronчик. Такого красення готові віддати за тридцять шість тисяч. Замість дзеркал стоять ось такі камери. Також максимальна комплектація, повний привід на пневмі, ось такі підсвіточки. От, ідуть і виглядає дуже крутезно. От, іде з кофером таким. От, тому батарейка на дев'яносто п'ять кіловат, загально максимально зручних і комфортних чотириста кілометрів можна проїхати на цій автівці.
Тому, кого що зацікавило, звертайтесь, все вирішимо на самих гарних умовах. І запам'ятайте, що без скидки ми нікого не відпускаємо. Всім гарних свят, бережіть себе.